Вітаю в ефірі студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Передвиборча гонитва у США, міністр Кулеба у Китаї, Верховна Рада майже на канікулах та опитування щодо того, скільки українців готові на територіальні поступки заради миру. Все це прямо зараз з нашою гостею ОлександраРешмеділова, політологиня. Вітаю, Олександра.
Вітаю вас, Оля, вітаю глядачів.
Дякую, що сьогодні завітали до нас. Почнемо з передвиборчої гонки в США, напевно. Сьогодні Байден звернувся до американського народу і заявив, що він знімається, знімає свою кандидатуру і підтримав Камалу ГАРІС. І заразом, паралельно з цим, пані Камала була в першому, на першому своєму мітингу в штаті Вісконсін, так, який вважається одним з ключових на виборах часто.
Мілуокі. Вісконсин, да.
І там вона нищівно критикувала Трампа і протиставила, власне, свій прокурорський досвід, його долі і перипетії долі, і зауважила на тих моментах, які її відрізняють в кампанії від тез, власне, Трампа. От наскільки сьогодні е, бачиться вся ця історія з цим протистоянням, які шанси у ГАРІС і наскільки складно Трампу буде з нею боротися, якщо порівнювати її кандидатуру з кандидатурою Байдена?
Ну, звернення Байдена з овального кабінету передбачуване. Насправді хтось вважав, що воно могло бути і швидше, да? Тобто взяли певну паузу, не поспішали. А, входять розмови, що, в принципі, вже після дебатів Байден схилявся до того, що, можливо, буде зніматися. Його навіть до цього підштовхували. До речі, спікер Джонсон, не Джексон, а Джонсон, <laughs> він зробив навіть таку колку заяву, що, можливо, Байдену доречно навіть оцю свою каденцію, яку він має досидіти, да, будучи президентом Сполучених Штатів, пришвидшити свій відхід, умовно, вже відходьте. Але ось заява була, що він буде президентом стільки, скільки потрібно, і дає дорогу молодим. Дуже так багато вже почали жартувати, що жінка за п'ятдесят Ну, п'ятдесят дев'ять – це молода.
Молода жінка.
І давайте це зафіксуємо, тому що багато є ейджистів, які могли би ніколи з цим не погодитись. Але на тлі, на фоні Байдена і Трампа Камала ГАРІС реально виглядає вкрай молодою, жвавою. Дуже багато різних вірусних роликів YouTube, TikTok, шорти розлетілося, як вона танцює, як вона сміється. Таке відчуття, що Камалу ГАРІС взагалі тільки зараз і помітили. Вона займає високий пост, вона діючий віце-президент, і її участь як певної такої темної конячки була зрозуміла з першого дня, коли Байден опинився в кріслі президентському, що її за різних обставин, стану здоров'я, можливо, інших конфігурацій, вона може вийти на сцену. Але ось розіграли цю карту виключно тільки зараз. Трамп вже почав говорити, що, мова, наша пісня гарна знову, нова, починаємо і знову, давайте ми все по новій, тому що одна справа вибудовувати кампанію на протистоянні Байден-Трамп і зовсім інше протистояння. Я скажу, що для них було це досить неочікувано. Ні, але певний ефект вау стався. Мені навіть здається, що ось висунення ГАРІС, воно навіть певним чином перекрило оце, цю стрілянину і вухом Трампа, тому що здавалося, що це така була гучна новина, що її не перекрити нічим.
Угу.
А зараз всі обговорюють сміх Камали ГАРІС, що вона така дуже відкрита, активна.
Це піар-технологія?
Так, звичайно, це піар-технологія. Камала ГАРІС зараз такою, як її показали, вона дуже схожа, до речі, багато світлин розлетілося, де вона стоїть поруч з Мішель Обамою, що вони є такими
Приятельками.
приятельками, схожими. Взагалі, Камала ГАРІС – це якраз оце крило Обами. І зараз багато є припущень, що велика кількість кадрів, які були задіяні при Обамі, можуть з'являтися зараз в орбіті Камали ГАРІС, тому що основні інтриги – це якраз кадрова політика.
Угу.
Перше, на відміну від республіканців, де з'їзд відбувся, і Трамп офіційний кандидат від республіканців, і є зрозуміла вже конфігурація тандему, да, хто буде з Трампом віце-президентом. У ГАРІС її ще не висували демократи, всі чекають з'їзду і чекають, хто ж буде кандидатурою номер два. Чому це цікаво? Перше, є вже анонси, що Дебати, другі дебати між кандидатом в президенти, ну, от Камала ГАРІС і Трамп відбудуться у вересні. Але можуть бути, і вже багато різних каналів конкурують, хто буде мати право на цю трансляцію, це якраз дебати віце-президентів. І вони можуть бути не менш цікавими.
Угу.
І оця конфігурація, вона є. Тобто, поки, на, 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 на зараз поки це найбільш інтригуюча конфігурація цих дебатів, і які питання будуть, і що буде. Ви згадували про виступ в Мілвокі, штат Вісконсин. Так, це перший публічний виступ, в неї багатий досвід, вона не новачок в ораторському мистецтві, але її раніше якось так не помічали. Ну, тобто в софітів це треба вміти, до речі, бути фігурою номер два за статусом і бути настільки, ну, не бути магнітом для якраз камери софітів. І вона концентрувалася більше на внутрішній політиці, на соціалці, тому що, якщо хтось пам'ятає, наприклад, для того ж самого Обами, чи не ключовою темою була Обамакер, так, це медична сфера, зараз питання абортів, питання відпусток по догляду за дитиною, багатьох таких питань. Американці насилля, багато-багато інших.
Насилля в родині.
Вони зараз, до речі, там по е, носінню зброї, там є питання. Оця вся внутрянка, вона є ключовою. Але ви вірно підмітили, що Камала ГАРІС зосередила увагу на тому, що в неї багатий прокурорський досвід. Двічі займала високі посади і на рівні штату, і вище. І умовно вона каже, я знаю, як поводитися зі злочинцями, я знаю їхню психологію, я знаю, як вони себе ведуть. І тут цікаво для нас в двох аспектах. В цьому виступі воно використовувалося двічі. Перше, і Байден під час дебатів називав Трампа злочинцем, і Камала ГАРІС буде на це теж умовно бити. Оцей її прокурорський досвід буде цікавий. Нас цікавить її прокурорський досвід з точки зору криміналь... міжнародного кримінального права і Гааги. Тобто нам важливо, щоб вона як прокурор добре розуміла важливість трибуналу, важливість Міжнародного кримінального суду і цих всіх процесів. І на це якраз треба якраз в перемовинах теж бити. Що нам важливо? Вона є, е, Трамп вже є офіційним кандидатом, з ним Україна може вже вести е, всі лінії комунікації. Так, нам важливо зберігати двопартійну, двопалатну е, підтримку, мати рівновіддалені стосунки з одним і з іншим кандидатом, розуміти, що не треба підігравати жодному з таборів, тому що це може зіграти з нами злий жарт. Вже з Хіларі Клінтон це проходили. Сподіваюся, що певне щеплення, вакцинацію політичну Україна вже отримала. Зараз такий рівний діалог.
Ми, до речі, всій студії з Наталією Костенко говорили тоді про інтерв'ю Bloomberg, і з вами в ефірі ми теж його обговорювали, коли запитували в журналісти Bloomberg Зеленського, чи є намір встановлювати контакт і вести перемовини з республіканцями. Так, ми б знали, що, наприклад, з двома палатами зустрічалися, з республіканцями, з демократами, і зі спікером тоді, а ось з кандидатами ще не було такого прямого діалогу нам.
Ну, з Трампом була телефонна розмова.
Телефонна розмова, ну але ж зустрічі не було, ну, тому що багато хто очікував, що, можливо, на полях НАТО буде. Ну, розмова так. Тим паче, давайте скажемо, що ем, всі телефонні розмови, вони залишаються такими off-records, ми їх не знаємо, не бачимо, але добре, що контакти ці є. Е, особливо Україні буде цікаво, хто що з кандидатів буде пропонувати. І все-таки хотілося б більш чітких обрисів позиції Трампа, попри е, Бориса Джонсона, його зустрічі, його колонку, так, певні такі. Ми бачимо певні пунктири. Чим більше буде ясності, тим зрозуміліше буде Україна. І Камала ГАРІС, я думаю, теж проявить себе, що вона буде пропонувати.
Угу.
Можливо, питання України буде частиною і дебатів, але давайте готуватися до того, що ці внутрішні питання, на яких була концентрована виступ і безпосередньо позиція Камали ГАРІС на першому її виступі, вона, скоріш за все, і на дебатах буде більше концентруватися. Тобто ми будемо десь там через кому і точно не ключове перше.
Це зрозуміло, бо Америка для американців і кандидати в президенти Америки для американців, і це,
Ну, але українці досить часто думають, що тільки все навколо нас.
а, звісно, бо світ коливається навколо українців. Це ж теж зрозуміло і е, природньо. Е, от щодо позиції Трампа, підігрівають медіа всесвітні, американські. Що ж буде, якщо він стане президентом? Посилаюся на останню публікацію Time. Це якщо Дональд Трамп стане президентом, він, ймовірно, скоротить військову допомогу Україні та підштовхне Київ до укладення мирної угоди, вигідної для Росії. Тут важливо було не просто прочитати заголовок, а, власне, відкрити статтю, прочитати її а, цілком. Йдеться про те, що на першому етапі Трамп буде, скоріш за все, поводитися так, прогнозує Time, але згодом, йому просто потрібен час, згодом він зрозуміє, хто такий Путін, і що з ним не можна вести жодних зв'язків, підтримувати. І, а на думку е, аналітиків Time, напевно, ні.
А зараз Трамп цього не розуміє, да?
От. Е, як нам в Україні сприймати такі публікації? Бо ми тут внутрішньо намагаємося заспокоюватися, що ми будемо комунікувати і з Трампом, і з республіканцями, і будемо все ж таки прожимати свої інтереси, як би там не було.
Питання непросте, тому що питання полягає в наступному. Щоб схиляти Україну до якихось вимог, мають бути сформульовані вимоги. Чи є вимоги у Трампа до України вже? Він їх не озвучував. Так, були е, вкиди, що є радники Трампа, в них є своє бачення по Україні, ймовірно, Трамп буде дотримуватись його, а може і ні. Може, в нього завтра з'являться інші нові радники, будуть інші нові погляди.
Так, він один із не, з найнеочікуваніших політиків.
Сто відсотків. Якщо ми говоримо, що зі свіжих публікацій після зустрічі Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Великобританії, якраз під час висунення Трампа кандидатом, відбулися певні перемовини по Україні, хоча ніхто мандату такого не давав, та, ніхто не давав ніякого там зеленого світла на ці перемовини, але українська тема звучала. І можна припустити, що якісь певні моменти обговорювались, та? То якраз Борис Джонсон каже, що навпаки, Україні треба дати всю зброю, яку обіцяно, дати можливість використовувати далекобійну зброю, поки з вуст республіканців ні Трампа, ні його оточення ми не чуємо подібних заяв. Чи буде, наприклад, альтернативна позиція у демократів? Тому що ми знаємо, що Джо Байден якраз дуже обережним був, і якраз, можливо, хтось навіть каже, нерішучим, занадто нерішучим. Його за це і критикують, до речі, що він так і не а, наважився на те, щоб дозволити Україні використовувати далекобійну зброю. Ця вся проволока, яка є навколо винищувачів, так, скільки можна вже чекати еф шістнадцять, коли вони з'являться. Це все, насправді, певний спадок від Байдена, який перейде до Гарріс. Вона захоче продовжувати цю лінію, що вона захоче відмежуватися і проявити себе окремо. Ну і давайте розуміти, заяви кандидатів будуть різнитися від того, що скаже реальний президент Сполучених Штатів. Тому що поки ти кандидат, ти можеш обіцяти і казати все, що завгодно. Як тільки ти е, займаєш крісло, ти обмежений е, цими системами стримування противаг, які вибудовані в Сполучених Штатах, саме для того, щоб не було узурпації влади, щоб не було одноосібного прийняття рішень. Ну і взагалі, умовно, ти зв'язаний. Е, і там дуже важливо буде, якою буде розстановка сил надалі, що зможуть парламентарі зробити, да, як підтримати або навпаки, буде вистачати голосів, не буде вистачати голосів тощо. Тому На даному етапі певна конкуренція планів, ідей буде присутня, але треба розуміти, що це теоретичні моделі, а впроваджувати їх зможе тільки вже президент. І якщо е, в Трампа буде змінюватися еволюція поглядів, то так само можна припустити, що і в Гарріс буде змінюватися еволюція поглядів. Тільки я не думаю, що е, ці досвідчені політики, а я впевнена, що і Гарріс на своєму місці не опинилася випадково, і впевнена, що і Трамп так само, як гравець, який грає вдовгу, і вже досвід, вже ж людина, яка була президентом Сполучених Штатів. Це ж не те, що він, боже мій, а хто такий Путін? Who is містер Путін? Хто такий Путін? Трамп чудово розуміє. Питання в іншому, як він хоче з ним домовлятися. В жорстку чи в м'яку?
Угу. Олександро, точно в Китаї теж знають, хто такий Путін. І Дмитро Кулеба поїхав до Китаю. Перший візит з початку повномасштабного вторгнення такого рівня представництва. І, якщо не помиляюся, з дванадцятого року перший візит глави ем зе ес до Китаю українського. Так от тут є теж кілька меседжів. Коротко, вчора в
Вечірньому.
Держдепі висловилися, Міллер сказав, що важливо, щоб Китай почув безпосередньо від України про втрати. Власне, з цим Кулеба, напевно, і найперше їздив. Є заява президента Зеленського вже проти ночі практично. І, зокрема, є і відео, яке пан Кулеба виклав у себе в Фейсбуці, він прозвітував. До речі, там і про Тайвань теж згадав, не скажа, не сказавши жодного разу назву е, цієї країни, е, але зауважив, що російська пропаганда використала формулювання китайського ем зе ес. Е, давайте от весь, весь цей пул прокоментуємо, з чим повернувся Кулеба, на вашу думку. І, е, направду, е, ну, у Зеленського пролунало так, що Китай засвідчив свої попередні заяви про те, що не буде передавати озброєння Росії. Оце найголовніша теза, направду, з цього візиту, чи ні?
Два моменти. Перше, ми спочатку, коли говорили про Сполучені Штати, говорили про те, що нас може до чогось змушувати, да? Там, шукати до перемовин. Ну, умовно, що це може робити для нас Сполучені Штати. Китай, як теж країна важковаговик, геополітичний, міжнародний, не може опинитися осторонь цих процесів. І те, що з ними встановлюються і діалог, і контакти, і взаємозв'язки, це теж важливо. Але це не означає, що їх не було раніше. Давайте не забувати, що до ковідні часи Китай для України був чи не головним торгівельним партнером. Це теж треба розуміти. Не одного дня робота. Справа в іншому, що був певний е, такий е, часовий проміжок, часовий люфт певної паузи, і не таких тісних, можливо, як потребувала українська економіка цих взаємозв'язків. Але тут ми зрозуміли, що ці взаємозв'язки давним-давно вийшли за рамки виключно економічного зиску. Хоча ми розуміємо, що зараз, особливо коли українська економіка Вона знаходиться в важкому стані, навіть нам пропагували таку тезу, що і дефолт міг бути, да, наприкінці року, і інші аспекти. Добре, що перемовини з різними партнерами ведуться, і Китай в цьому напрямку для нас важливий. Але стіл перемовин, до якого так нас підводять, підштовхують, він з кого буде складатись, хто за ним буде сидіти? Ну, умовно, це стіл на чотирьох, це Китай, Сполучені Штати, Росія, Україна. Один формат. Це широке коло, да, як саміт миру, це сто учасників, і серед них є а, Китай і Сполучені Штати. Чи це якесь вузьке коло, ще може за участю якихось країн-гарантів, тоді хто там буде сидіти? На сьогодні про це говорити зарано. Але ми розуміли, що, наприклад, неприсутність Китаю на саміті миру – це, мовно, поганий сигнал, тобто їх. Чи будуть вони присутні на наступному колі перемовин, де воно буде відбуватися, Китай буде щось ініціювати своє, якийсь паралельний трек, як вони хочуть, да? Тому що ми знаємо, що є і спільні заяви від Китаю і Бразилії, да, є і інші формати. Пропозиції є різні. Чи це все-таки буде долучення до Саудівської Аравії і те, що готує Україна? Теж сказати точно зараз не можу. Але те, що цей контакт відбувся, це добре. А те, як підкреслили Сполучені Штати, що добре, що Україну, Україну і український, українське питання, українську правду, українську позицію доносить сама Україна, а не через певних посередників. Чи можемо ми казати, що є плюси? Плюси те, що Китай визнає суверенітет і територіальну цілісність України. Добре, добре. Підкреслив це і президент у зверненні, і Кулеба це підкреслив. Китай таких заяв, якихось окремих там прес-релізів не робив, але й не заперечував цю тезу, тому будемо виходити з того, що такі заяви є. Президент наголосив на тому, що крім цих контактів з Ван І у Кулеби і там ще регіональних зв'язків, була ще телефонна розмова з Сі Цзіньпінем у самого Зеленського. Так, на неї теж посилалися, що Китай не буде постачати зброю. Але ж натомість, от ви згадували багато американської преси, американська преса якраз показує, що є розслідування, є факти фіксації, що не все так, як є в офіційних заявах, що є докази того, що передаються і високоточна зброя, і, е, е, скажімо, велика кількість е, комплектуючих, які використовуються через білоруську сторону і там напряму. Зрозуміло, що Китай серйозний фактор, який може повпливати на Північну Корею, яка постачає вже артилерійські знаряди Росії не штуками, не десятками, не сотнями, не тисячами, мільйонами. А це все буде летіти в наш бік, і ми так добре розуміємо, що повпливати на цей фактор як геополітичний гравець Китай точно може. Ось питання, що він буде робити і як. Наразі ми побачили, що велися перемовини на регіональному рівні. До речі, намагалися залучити Китай по тому, щоб домовлятися по відновленню певних регіонів. Скоріше за все, це буде Миколаївщина, тому що були раніше домовленості, раніше це були як міста-побратими, регіони-побратими.
Про це йшлося під час цієї поїздки Кулеби. Угу.
Так. А, ну, принаймні, така інформація в відкритих джерелах була і в ЗМІ, і в телеграм-каналах.
Це буде кураторська така робота із фінансуванням по відновленню Миколаївщини.
Питання. Ну, дивіться, нагадую, що поки е, апелювали до того, що була ж конференція в Лугану, коли частина країн вже, умовно, брала для себе певні регіони, за які вони там відповідальні, і ось хотіли запропонувати е, Китаю, можливо, долучатися до... Чи є вже якісь напрацювання, угоди, які вже, умовно, в кишені, чи це тільки розмови? Я думаю, що це все, все ще етап розмов і перемовин. На сьогодні в актив, в загальний кошик покласти вже домовленості готові не можна. Але те, що це Китай може зацікавити, ще одним з аспектів ключових перемовин було те, що в Україні вже є домовленості з Європейським Союзом, що можна казати про певну незворотність українського курсу до Європейського Союзу. І для Китаю надалі це може бути серйозним важливим чинником, умовно, певні такі врата, <laughs> певна така точка входу на європейські ринки через Україну, і логістична, і багато-багато чого, що може бути цікавим. Навіть останній візит Сі Цзіньпіня, який був в Європу, і їхнє намагання вкорінитися в сфері електромобілів тощо, наприклад, якби на території України були там потужності, заводи, промислові якісь частини, можливо, там доукомплектування або навіть просто логістики, це все було б в загальний кошик.
Що ж, наостанок залишилося буквально п'ять хвилин, у нас дуже мало часу, на жаль, сьогодні, сьогодні до перипетії з Верховною Радою України заблокували в крайній день роботи трибуну група депутатів через те, що не розглядався законопроект про заборону У П Ц М П. Нібито пішли на канікули, але не пішли, бо Стефанчук, спікер, вчора це спростував. Що маємо от у цій останній точці і що попереду? Блокування може зафіксуватися? Я так розумію, що нема волі винести цей законопроєкт в сесійну залу. Ну, він стає таким каменем наріжним, виходить.
Ну, давайте скажемо, що одна з фракцій використовує це блокування трибуни для того, щоб паралізувати роботу Верховної Ради. Є така загроза. Тобто там були навіть формулювання, або ми голосуємо те, що, те, що ми хочемо, або не голосуємо взагалі нічого. До речі, показово, що одним з питань, яке могло б і потрібно було розглядати, були важливі законопроекти, наприклад, ветеранські.
Угу.
А, і по ним були консенсуси, там всі готові були давати голоси, і е, по цих ветеранських законопроекту і, і слуги, і група Бойка, всі давали голоси. А ось, давайте скажемо, Петро Олексійович, ми сьогодні так жартома згадали про Джексона, да, розлетівся вірус на цей, цей ролик, але не про це мова, справа в тому, що його фракція якраз проти, і вони блокують, і можуть не розглядатися навіть такі важливі моменти. Чи будуть розблоковані, чи стане це певним тригером? Давайте скажемо, якщо парламент буде неспроможним і не буде працювати, на ньому буде акумулюватися величезна кількість негативу. Бо навіть якщо ми говоримо про питання, які всіх нас турбують, ну, наприклад, енергетика, коли виходить в парламенті, виступає міністр, звітує, ну, тобто є якийсь діалог, ставляться питання, навіть якщо зараз там трансляції немає, але стріми депутатів, можна хоч зрозуміти, що в країні. А, хоча багато хто запитував, чому немає там надзвичайного стану в енергетиці чи інших питань. Тобто ситуація ж не з простих. Але одна справа, він працює, але не досконало, і зовсім інша справа, коли взагалі не працює. Тому я хотіла все-таки закликати, маючи змогу, все-таки парламент не ризикувати і продовжувати роботу, тому що іначе весь негатив, який зараз десь навіть концентрується навколо уряду, а давайте скажемо, на них багато зараз летить, навіть розмови були про точкові, ну, можливості замін, да, гравців.
Угу.
Це ж велика була розмова, просто вона так те, що вщухла. Але була розмова навіть міняти прем'єр-міністра. Іначе, інакше цю гарячу картоплю перехоплює парламент і весь негатив летить тільки на них. Їм клали в актив, що незалежно від того, що йде війна, все-таки вони продовжували працювати попри все. І демонстрували навіть спільний консенсус. Це все-таки важливо для країни, яка може в будь-який момент бути дуже сильно, знов-таки, політично роз'єднана, якщо в них не співпадає. Тобто ці церковні питання можуть зараз стригерити багатьох.
Ну, вони можуть або стригерити населення, або е, стригерити е, частину населення, яке віруючим, або стригерити, власне, все населення, якщо парламент припине працювати. Олександре, тут вимушена перервати, маємо закінчувати. Я дуже вам дякую, що завітали сьогодні до нас.
Навзаєм.
Будемо слідкувати за роботою Верховної Ради. Нехай нічого, ніщо не тригерить, бо нам під час війни ще й тригериться. Це так, звісно.
Додаткові розлами не потрібні.
Олександра Решмеділова, політологиня, була е, гостею цієї студії. Дякую, що ви провели цей час з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.